У кожного з нас є найпотаємніше, найбажаніше прагнення. Це та мрія, що зачаїлась глибоко в серці, про яку ми навіть боїмося говорити вголос. Вона може бути настільки глибоко схована, що ми самі несвідомо відсуваємо її і вважаємо недосяжною. А що, якщо я скажу, що завтра почнуться події в вашому житті, які приведуть прямо до реалізації вашої заповітної мрії? Коли внутрішні бар'єри почнуть танути, а шлях до бажаного стане чітким. Чи готові ви зустріти і прийняти це? Чи, можливо, сама думка про те, що ви дійсно можете отримати бажане, викликає у вас страх? Цей страх може бути сильнішим за будь-що, адже він змушує нас замислитись, чи готові ми до відповідальності, до змін, до нового життя, яке принесе собою здійснення нашої мрії. Чи дозволимо ми собі бути щасливими, звільнившись від давніх обмежень і упереджень, що стримували нас? А тепер закрий очі і уяви, що твоя мрія починає здійснюватись. Що ти відчуваєш? Радість і безмежне щастя? Чи, можливо, страх і невпевненість? Пам'ятайте, що іноді ми самі несвідомо блокуємо всі можливості, які могли б привести до здійснення наших найзаповітніших бажань. Звідки беруться ці підсвідомі блоки? Це може бути і приклад з дитинства, чи вже навіть у дорослому віці може трапитись таке, що людина спостерігає свого родича, чи знайомого, чи іншу близьку людину, яка отримала свою заповітну мрію, і після цього в неї щось трапилось в житті. Від неї відвернулися близькі чи інші якісь неприємні ситуації. І на підсвідомому рівні формується такий блок, що досягнення мрії дорівнює самотність чи інші певні якісь проблеми. Отже, чи готові ви відпустити свої блоки і дозволити мрії втілитись в реальність?